Мої вітання. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі ЛАН. У студії Люба Яворська. Вітаю. Почнемо з найважливішої новини, яка стосується безпосередньо нас із вами. Президент України Віктор Ющенко призначив позачергові парламентські вибори на сьоме грудня цього року. Про це йдеться в указі президента, датованому сьогоднішнім числом і опублікованому на офіційному сайті глави держави. У ньому, зокрема, йдеться про таке: припинити дочасно повноваження Верховної Ради України шостого скликання, призначити позачергові вибори до Верховної Ради України на сьоме грудня дві тисячі восьмого року. Цей указ набирає чинності з дня його опублікування. Тож Україна знову обиратиме. Завтра день працівників стандартизації та метрології, людей, які займаються повіркою будь-яких вимірювальних приладів і виробів на відповідність державним стандартам та сертифікацією продукції. Одним словом, без їхнього втручання у виробничий чи торговий процес нас із вами можуть запросто надурити, де завгодно і як завгодно. Принаймні так стверджує Василь Алєксєєв, побувавши у гостях у стрийських іменинників.
Без перебільшення, без них не обходиться жодне виробництво, жодне підприємство, організація чи установа. Те ми з вами у повсякденному побуті, навіть коли цього не помічаємо. Їх часто залучають до своїх перевірок правоохоронні та контролюючі органи. Тому не дивно, що напередодні навіть свого професійного свята вже вранці ми тут застали лише двох із семи працівників, інші роз'їхалися по районах. А обслуговує Стрийський відділ Дрогобицької філії Львівського регіонального центру стандартизації, метрології та сертифікації три райони – Сколівський, Жидачівський і Стрийський. Його працівники зі стажем роботи в ньому більше двадцяти років і середнім віком за п'ятдесят, як кажуть, собаку з'їли на повірці та вимірюваннях. Після їхньої повірки, не плутайте з перевіркою, приладів вимірювання маси, об'єму, температури, тиску, сили, швидкості, часу, електроенергії тощо їм можна довіряти повністю. Як тут кажуть, з точністю до четвертого знака після коми. Завдяки збереженим і любовно, я б сказав, доглянутим технічним засобам досвідчені фахівці швидко виявляють неправдиві гирі і ваги, недоливи у бензоколонках, несправні лічильники обліку та інші відхилення від стандартів. Тому з такою гордістю демонстрував своє суперточне лабораторне, так би мовити, господарство начальник відділу Станіслав Лабовський, якого ця робота тримає вже двадцять років.
Колектив у нас дуже хороший. Ми як одна сім'я. Що там говорити? І сьогодні мені якось навіть, я так собі думаю, ну, прийде пенсія. Що будеш робити?
Ну, якщо дадуть можливість працювати, буду працювати. Чому? Тому що ми себе вважаємо фахівцями. У нас нема тут людей випадкових, якщо так вже розібратися. Всі мають відповідну освіту. Після закінчення інституту у нас є Караван Ольга Миколаївна, вона як прийшла в метрологію, так і вже дев'ятий рік на пенсії, вона далі тут працює. Працює тому, що вона забезпечує свою ділянку роботи. Це є грамотний, хороший фахівець. І так у нас всі такі є люди. У нас, розумієте, ми розуміємо, і наше вище начальство розуміє, треба поновлювати, омоложувати колектив. Тому що ми ж не вічні, ми будемо помалу відходити, а молодь треба виховувати. Для того, щоб виховати хорошого метролога, це треба не менше три-чотири роки. Після інституту, якщо він має освіту. Молоді люди сьогодні хочуть, щоб вони відразу заробляли багато. Це ми вже так звиклися, та й живемо, якось собі даємо раду. А молоді, вони хочуть мати велику хорошу зарплату, вони повинні отримувати, будувати нову сім'ю. Для того треба, що відповідно мати якісь гроші. Гроші треба мати.
І в зв'язку з наближенням свята все-таки, у вас є якісь власні такі професійні привітання і побажання? Як ото у моряків буває, у водіїв буває?
В нас яке привітання? У нас для метролога це привітання одно, щоб він завжди дотримувався єдності вимірювань і щоб він пам'ятав, що від нього залежить багато і в якості продукції, тому що якщо він робить погані вимірювання, неправильні, недостовірні, значить, відповідно, не буде і тої якості, яку ми сьогодні хочемо мати на нашому ринку, щоб ми могли працювати, жити. Ну і хочу побажати всім здоров'я, щастя, ну і наснаги до роботи. То головне. Щоб ми були ще багато років разом і могли працювати і один одного вітати.
Вчора, у День юриста, президент України Віктор Ющенко підписав указ про відзначення державними нагородами України юристів. За вагомий особистий внесок у реалізацію державної правової політики, зміцнення законності та правопорядку, високий професіоналізм у захисті конституційних прав і свобод громадян та з нагоди свята почесне звання «Заслужений юрист України» присвоєно Собківу Ярославу Мар'яновичу, голові Стрийського міськрайонного суду. За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їхнього розвитку президент України Віктор Ющенко указом номер вісімсот п'ятдесят один присвоїв почесне звання мати-героїня нашим землячкам. Пилипів Анні, матері п'яти дітей з села Підгірці, та Ярощак Анні, матері п'яти дітей зі Стрия. Дню створення Української повстанської армії, що відзначатимуть на Покрови чотирнадцятого жовтня, була присвячена цікава акція, що відбулася на базі Мертюківської школи. З місця події Світлана Кренців.
Сьогодні в селі Мертюки на території шкільного стадіону відбулися змагання з загальної фізичної підготовки молоді. Цей захід організував відділ молоді і спорту Стрийської райдержадміністрації, який присвячений шістдесят шостій річниці створення Української повстанської армії. Юнаки та дівчата з одинадцяти шкіл Стрийського району змагалися в різноманітних вправах, таких як підтягування на перекладині, віджимання від підлоги, качання пресу, дартс, метання дисків та інших.
Змагання по різних видах, в тому числі видах з допризовної підготовки, з легкої атлетики. Значить, змагання відбуваються і в тому числі і з метання гранати, з стрільби, з пневматичної зброї.
За словами організаторів, такі змагання відбуваються вперше, метою яких є виховання молоді в спортивно-патріотичному дусі. Адже відомо, що українські повстанці були загартовані не лише духовно, а й фізично. Так, наприклад, відомий повстанець Роман Шухевич неодноразово перемагав у різноманітних спортивних змаганнях, полюбляв грати в баскетбол, колишня назва «Кошиківка».
Ці змагання присвячені такій знаменній даті в нашій історії, шістдесят шостій річниці створення повстанської армії, і вони мають задум нагадати молоді про тих борців, які боролися за нашу державу, які клали життя за неї і завдяки яким ми зараз тепер можемо вільно жити в нашій незалежній Україні і проводити такі от заходи.
Змагання тривали дві години, після чого відбулось нагородження переможців кубками та медалями. В загальнокомандному заліку перше місце виборола Дулібська школа-гімназія, друге – Подорожанська, а третє – учні Угерської школи. Світлана Кренців, Оксана Стасі для Стрийських новин.
Голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть зазначив у коментарі ЗІКу, що готовий забезпечити на Львівщині проведення чесних позачергових виборів до парламенту. На запитання щодо доцільності указу президента в час економічної кризи в державі Микола Кміть відповів: президент видав указ, отже він професійний і має бути виконаний. Зазначимо, нині Микола Кміть перебуває в Італії разом із президентом України Віктором Ющенком як учасник офіційної делегації. Центральна виборча комісія готова до організації будь-якого виборчого процесу, який проводиться згідно Конституції. За попередніми підрахунками Центрвиборчкому, вартість проведення позачергових парламентських виборів складе чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень з розрахунку на участь у них двадцяти партій і блоків, передає УНІАН. Новий трудовий кодекс України не покращив становище найманих працівників, а навпаки, зробив нас рабами, розв'язав руки роботодавцям для масових безпідставних звільнень. Зокрема, в будівельній галузі тільки за офіційними даними двісті тисяч працівників по всій Україні очікує звільнення. Про це під час прес-конференції у Львові повідомив голова Національного форуму профспілок України Мирослав Якібчук. У новому трудовому кодексі, який Верховна Рада України ухвалила у першому читанні, чітко не прописано критерії ефективності Праці та мотивації для звільнення. Національний форум профспілок України подав перелік із шести сотень зауважень до Комітету соціальної політики Верховної Ради України і буде вимагати у другому читанні законопроекту їх врахувати. У разі недотримання цих вимог профспілки виведуть працівників на всеукраїнський страйк. У проект державного бюджету на дві тисячі дев'ятий рік закладено показник інфляції у розмірі дев'ять з половиною відсотків. За прогнозами експертів, мінімальний рівень інфляції наступного року становитиме чотирнадцять-шістнадцять відсотків. А отже, навіть мінімальні показники, закладені у бюджет, не відповідають дійсності. Додаток до диплому міжнародного зразка будуть видавати усі українські вищі навчальні заклади з дві тисячі десятого року, зазначив на прес-конференції з нагоди Дня університету виконувач обов'язків ректора Львівського національного університету імені Івана Франка Василь Височанський. За його словами, розвиваючи болонський процес, Міністерство освіти пропонує, крім національного диплому, видавати також міжнародний диплом єдиного для Європи зразка, який повинні визнавати роботодавці на європейському ринку праці. За повідомленням прес-центру ес бе у, її співробітники спільно з відділом по боротьбі з корупцією в органах де пе ес, де пе а у Львівській області затримали керівника однієї зі структурних ланок Державної податкової інспекції у Пустомитівському районі під час отримання хабара в розмірі десяти тисяч доларів США. Оперативниками ес бе у встановлено, що співробітник податкової інспекції вимагав у керівника фармацевтичної комерційної структури хабар за невідображення в актах перевірок порушень, виявлених у підприємця. Вказану особу було затримано правоохоронцями під час отримання хабара. За повідомленням метеопрогнозу, десятого жовтня у п'ятницю на Стрийщині передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний два-чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість сімдесят відсотків. Температура повітря вночі чотири-сім, вдень одинадцять-шістнадцять градусів тепла. І це вся інформація на цю годину. Завтра о цій же порі дивіться нас знову. Бажаю вам гарного настрою і до побачення.